Слава Україні! тридцятого червня Україна відзначає важливу дату. Цього дня тисяча дев'ятсот сорок першого року у Львові було проголошено акт відновлення української державності. Незалежна Україна кинула виклик двом окупантам – гітлерівській Німеччині і Сталінському Совєтському Союзі, які розпочали між собою бої в рамках Другої світової війни. Взагалі-то наша Друга світова війна почалася ще у березні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, коли союзник Гітлера Угорщина напала на незалежну державу Карпатська Україна, заляла її в крові, і багато українців тоді з усіх боків поїхало боротися за незалежну Україну. Загин-, багато з них загинуло, але це був дуже героїчний спротив, бо українці Карпатської України чинили опір довше союзнику Гітлера, ніж, скажімо, Франція у сорок першому році. Наша війна проти совєтських окупантів, Друга світова, почалася в вересні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, коли Радянський Союз з Гітлером розділяв Польщу, і совєтські війська зайшли на територію Західної України, не-, не-, незаконно анексованої поляками у двадцятих роках ХХ століття. Вже тоді українці почали підпільну боротьбу проти совєтського окупаційного режиму. Коли ж совєти і Гітлер, коли Бухенвальд і ГУЛАГ почали з'ясовувати між собою, хто головніший, і розпочалася німецько-радянська військ-, війна у червні сорок першого року, вже на восьмий день цієї війни українці у Львові проголосили незалежність і проголосили всьому світу, що будуть боротися проти всіх, хто зазіхатиме на нашу територію. Тоді ж одразу почалися репресії. Більшість тих, хто проголосив акт відновлення нашої незалежності, потрапили в гітлерівські тюрми. Але цей акт відновлення не був відкликаний. Українці захистили свою честь у роки Другої світової війни і кинули виклик проти найбільших імперій. Українська повстанська армія била як радянську, як радянських окупантів, так і німецьких окупантів. І наша Друга світова війна закінчилася в серпні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, коли синьо-жовтий прапор і тризуб замайоріли над нашими органами влади. Але, на жаль, для нашого історичного ворога Росії ця війна не закінчилася, тому путінський режим на нас напав знову. І сьогодні ми мусимо продовжити ту боротьбу, яку вели наші попередники в Другій світовій війні, закінчити це змагання, зробити так, щоб ні Бухенвальд, ні ГУЛАГ ніколи не перемагав, а Україна була вільною країною в лоні вільних європейських націй.